Вітаю! Сьогодні ми розглянемо тему вуглеводи. Що буде, якщо їх переїдати або не доїдати? І які страшні сюрпризи у системі підрахунку калорій? Мене звати Олександр, я консультант з харчування та незалежний партнер компанії Гербалайф Nutrition. Починаємо! Вуглеводи – це склад органічних сполук, які складаються з вуглецю, водню та кисню. Вони є одним із трьох основних макронутрієнтів, разом з білками та жирами. Вуглеводи можна класифікувати за різними ознаками, наприклад, за кількістю молекул у складі. Тоді ми називаємо їх простими, такі містяться в кондитерських виробах та солодких напоях, та складними вуглеводами. Вони знаходяться в овочах, фруктах та в цільних злаках. За функцією – структурні вуглеводи та енергетичні вуглеводи. Або за глікемічним індексом, тобто як швидко вони підвищують рівень цукру в крові. І це лише кілька з можливих класифікацій вуглеводів. Але нам цього вистачить. Для кожного, хто має справу з їжею, треба насамперед розуміти, що вуглеводи – це наше пальне. Якщо організм не отримує достатньо пального, він може почати використовувати інші джерела енергії, такі як білки та жири, щоб забезпечити свої потреби. А це, в свою чергу, може призвести до певних проблем зі здоров'ям, наприклад, мікро-макроголоду, про який я розповідав в першому відео. Обов'язково подивіться. А як оцінити якість пального? І тут нам допоможе глікемічний індекс. Що це взагалі таке? Це показник, який вказує на те, наскільки швидко вуглеводи з їжі підвищують наш рівень глюкози в крові. Можна провести аналогію з бензином для автомобіля. Є вуглеводи з високим глікемічним індексом. Вони наче швидке пальне, яке швидко використовується для надання енергії, але й швидко закінчується, якщо його не поповнювати. Так само ефект від них триває недовго, і через короткий час рівень цукру падає, тобто відчуття голоду повертається. Вуглеводи з низьким глікемічним індексом – це повільне пальне, яке відразу не дає багато енергії, проте постачає її довше. Так само вони повільно нас насичують, не викликаючи різких перепадів глюкози в крові. Надмірне споживання саме швидкого палива може спричинити ряд проблем зі здоров'ям. Ризик розвитку діабету, зайва вага, проблеми зі шлунком, ризик серцево-судинних захворювань. Але вуглеводи є важливою складовою здорового та збалансованого раціону харчування. Здоровий раціон має містити як складні, так і прості вуглеводи. Так скільки ж їх їсти? Норма становить 3-5 грамів на кілограм вашої ваги. Тобто при вазі 60 кг на день варто споживати від 180 до 300 грамів вуглеводів, залежно від віку, статі та рівня фізичної активності. Але серед цієї норми має бути не більше 5 чайних ложок цукру для жінок та 7 ложок цукру для чоловіків.
І не варто з'їдати всю вуглеводну норму за один раз. Загальна рекомендація полягає в тому, щоб більшість вуглеводів отримувати зі складних джерел, таких як овочі, фрукти та цільні злаки, і обмежувати споживання продуктів з високим вмістом простих вуглеводів, таких як цукор, солодощі та білі хлібобулочні вироби. При цьому важливо збалансувати раціон так, щоб вуглеводи з низьким і середнім глікемічним індексом були присутні у достатній кількості, а продукти з високим глікемічним індексом обмежувати. Насправді все простіше, ніж здається, і якщо знати, з чого починати. Навіть якщо ви думаєте, я взагалі не можу без солодкого, коли ви збалансуєте свій раціон харчування, ви багато нового про себе дізнаєтесь. Люди досі часто сприймають вуглеводи як всесвітнє зло і першими виключають їх з раціону. А що буде, якщо організм отримує недостатньої кількості вуглеводів? Перше – це втома та слабкість, головний біль, гіпоглікемія, падіння рівня цукру в крові, що супроводжується слабкістю, потовиділенням, дрижанням та нервологічних проблем, погіршення настрою, дратівливість, зниження концентрації та погіршення пам'яті. Прискорення процесу старіння. Вуглеводи є головним джерелом енергії також і для клітин шкіри та необхідні для синтезу колагену, який забезпечує еластичність і міцність шкіри. Однак, якщо говорити про споживання вуглеводів у великій кількості, це також може прискорити процес старіння. Це пов'язано з високим рівнем глюкози в крові, який сприяє формуванню продуктів глікації, що можуть пошкодити білки, включаючи той же колаген, і тим самим сприяти старінню шкіри.
Скажіть, чому ви не довіряєте вченим?
Бо ви сьогодні кажете: не їжте вуглеводів, а завтра їжте тільки вуглеводи.
І тут можна заплутатись. Однак скласти правильний раціон харчування не так складно, як здається, і зрозуміти цю схему також можливо. Зараз ми розглядаємо макронутрієнти, а коли перейдемо до написання раціону харчування на день, все стане більш ясним. Наберіться терпіння, і в наступних відео все складеться в єдине ціле. Перейдемо щодо підрахунку калорій. Ну, по-перше, для багатьох це суцільний стрес. Пильне слідкування за калоріями може мати негативний вплив на психологічний стан людини і призвести до різних проблем. Це може бути пов'язано з переживанням через те, що людина відчуває великий тиск контролю своїх харчових звичок. Надмірна увага до кількості калорій може також призвести до розвитку ексцесів у їжі, що може викликати різноманітні фізичні і психологічні проблеми, зокрема розлад харчової поведінки. В такому випадку краще звернутися до спеціаліста. Взагалі пропоную простий лайфхак. Якщо ви не збираєтесь приймати участь у спортивних професійних іграх, не рахуйте калорії.
Система підрахунку калорій не займається детальним аналізом харчових продуктів з точки зору їх складу. Вона зводить все до математики початкової школи. По-друге, калорії – це навіть не харчові одиниці, це енергія. А організм кожної людини унікальний, і енергію цю використовує по-різному. Тому для досягнення саме вашої мети необхідно звернути увагу на різноманітні аспекти здорового способу життя, такі як фізична активність, рівень стресу, якість сну та інші фактори. І тут ми поговоримо про протеїнові батончики від компанії Herbalife Nutrition, які мають кілька переваг. Перше, містять багато білків, які є важливим будівельним матеріалом для м'язів, кісток, шкіри та інших тканин в організмі. Смачні. А далеко не всі протеїнові батончики можуть таким похизуватися. Збалансований склад. Herbalife Nutrition створив свої протеїнові батончики з урахуванням збалансованого складу, що включає білки, вуглеводи та жири. Якщо вас цікавить тема збалансованого харчування, не забудьте підписатись на канал Поживні речовини, поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні теми. Бережіть себе!